Що треба виправити в лістингу, щоб він краще просувався, щоб він у видачі зростав? У мене вчора на Ютубі вийшов черговий розбір ваших магазинів. Ми розглядали статистику магазину Олександри, магазину прикрас. Ось так виглядає обкладинка. Хто ще не бачив, ідіть подивіться. І там також торкнулись цього питання. Дуже часто питають про те, що треба поправити в лістингах, щоб вони краще просувались. Але головна помилка тут в тому, що не наповнення лістингу впливає на його просування, а те, як його клікають, лайкають і купують. Тобто його активність видачі і є тими сходинками, якими він нагору піднімається. Якщо у вас коректно підібрані ключові слова, тобто вони релевантні, відповідають вашому товару, і це не якісь вигадані назви, а це дійсно те, що люди можуть шукати, все, ваш лістинг заповнений правильно. Це не про те, що якщо ви поміняєте якісь ключові слова місцями, або якось красиво зробите опис, або якісь атрибути додасте, то Etsy почне цей лістинг показувати краще, ніж той, що вже продається. Ні, лістинг зростає у видачі за активністю, яка у нього відбувається. Є питання щодо роботи Etsy, приходьте на розбір чи підписуйтесь на мій патреон. За 5 доларів на місяць ви матимете доступ до щотижневих уроків та всіх, що виходили раніше, а їх там вже більше, ніж 270. Активне посилання в шапці профілю.